Вір в себе. Справа в тому, що за нас ніхто цю роботу не виконає, ніхто не прийде і не буде вірити в нас замість нас. Так, дійсно, наші близькі нас підтримують, але ми та людина, яка проводить з собою найбільше часу. Тому саме наша задача підтримувати нас і в, як, вселяти впевненість, мотивувати. Звісно, дуже добре працює, коли ми в терапії з психотерапевтом працюємо, і він нас підтримує, коли ми відображаємось в очах іншої людини, це взагалі дуже добре, і ніби отримуємо цей зворотній зв'язок. Але якщо в тебе немає можливості працювати з психотерапевтом, роби це сам, напиши на листочку, чим ти пишаєшся, чим ти захоплюєшся в собі, і носи цей листочок з собою. І якщо самооцінка падає, дістаєш цей листочок і читаєш як мантру, нагадуєш собі. Це дуже простий і дієвий метод, користуйся. Гарного дня!